Україна – край мальовничої природи, співучої душі та багатовікової історії. Земля, де переплелися давні традиції та прагнення до вільного майбутнього. Сьогодні ми помандруємо у серце української нації, щоб відчути її дух, пізнати її звичаї та зрозуміти незламну силу. Українці – народ з глибоким корінням та яскравими традиціями, що передаються з покоління в покоління. Від урочистих святкувань Різдва з колядками та щедрівками до барвистих весняних обрядів з вінками та гаївками, від родинних святкувань весіль з неповторними обрядами до шанування предків та збереження народних ремесел. Наша мова, мистецтво, філософія – все це є невід'ємною частиною європейської цивілізації. Сьогодні, у час найтяжчих випробовувань, українці знову доводять свою європейськість. Хіба не ми зараз стоїмо на передовій боротьби за ті головні цінності, які є фундаментом сучасної Європи, за права і свободи кожної людини, за її гідність, за право жити там, де вона хоче, на своїй вільній землі. Українці були, є і завжди будуть європейцями. Наша історія, наша культура, а сьогодні і наша жертовна боротьба є яскравим тому підтвердженням. Ми – частина європейської родини. І ми відстоюємо ті цінності, які є спільними для всього вільного світу. Слава Україні!
Не ховай очей блакитний промінь, заспівай мені в останній раз.